Жодна людина не застрахована від безпорадності через хворобу або вік. І добре, якщо при цьому оточуючі піклуються про близьку людину, але ж інколи до негараздів додається ще й самотність. В нашій громаді такими людьми опікується відділ соціальної допомоги вдома комунального закладу «Територіальний центр соціального обслуговування».
Наше відділення має на сьогоднішній день 12 соціальних робітників в місті, 5 соціальних робітників по селах, так як у нас на сьогоднішній день южноукраїнська громада ж збільшилася. Ми всім пояснюємо громадянам, яких ми набираємо на обслуговування, що ми допомагаємо їм зробити покупки, зробити уборочку в квартирі, сходити на ринок, сходити в магазин, скупитися. Ми допомагаємо. Ну ніяк не ми заміняємо людей, які постійно повинні їм допомагати таким людям, тому що вони звертаються тоді вже, коли вони не можуть самі себе обслуговувати. Якщо ж у людини є діти, навіть якщо вони знаходяться за межами нашого міста, знаходяться за кордоном, але вони є, ці діти згідно цивільного кодексу повинні турбуватись про своїх батьків. Тому ці люди нам, відповідно, ми їм надаємо послуги, але вже за оплату. І на сьогоднішній день у нас в відділенні 154 особи обслуговуються в місті і в селі.
Соціальні робітники приходять на допомогу таким, як Наталя. На цій кухні спекотно та смачно пахне. Тут готується консервація на зиму. Хазяйка Наталя, яка не бачить з дитинства, не залишається осторонь та робить те, що може. Чистить часник, наприклад. Час швидко плине за теплою розмовою. Соціальні робітники з терпінням знаходять підхід до кожного підопічного, тож стають для них майже рідними.
В відділенні працюють соціальні робітники, які мають стаж вже роботи, даної роботи більше, ніж по 30 років є. І вони стають як рідні вже. Тобто більше навіть довіряють дівчатам, чим з рідними общаються, спілкуються. Ну, ситуація, кажуть, тому що ми єдині, хто до них приходять.
В селах роботи набагато більше. До звичайних побутових в домах додаються ще справи ззовні – догляд за городом, за домашніми тваринами, забезпечення дровами тощо. Для зручного та швидкого пересування сільською місцевістю для робітників були придбані велосипеди. У подружжя Люби та Сергія Жуминських в Бузькому сьогодні 13 підопічних. Люба працює як соціальний робітник вже 18 років, а декілька років тому її чоловік також обійняв посаду соціального робітника на чверть ставки. Він виконує важку працю – косить траву, обрізає дерева, рубає дрова. Їхні підопічні Катерина та Валерій навіть не уявляють, як би жили без допомоги.
И с машиной, и все, и что надо, все, все, все помогает. У нас никого нету. У деда тоже был сын, и нету уже. А так, благодаря Сереже и Любе, у них очень хорошие люди. И помогает, и белить дом, и ну все, все, что надо по хозяйству, они нам помогают.
Та найбільше людям похилого віку та людям з інвалідністю потрібно перш за все спілкування, якого їм через самотність часто бракує. Соціальні робітники, які роками працюють з підопічними, стають їм справді близькими людьми, тому завжди і вислухають, і дадуть ладу господарству.